Гедонізм – одна з найповажніших етичних позицій, яка існує вже протягом двох з половиною тисячі років і весь цей час служить для блага людини. Сутність її якраз в тому, щоб поєднати благо та насолоду. І ця позиція конче необхідна і сучасній людині, щоб відновити її наснагу до життя, щоб відкрити шляхи подолання випробувань, страждань, яких досить і сьогодні в житті людини. Вебінар, який підготував я, професор Сергій Пролеєв, разом з Неоплатонівською академією, відкриє вам всі горизонти цього давнього, але і нині актуального живого вчення, відкриє можливості відчути той смак до життя, який дуже часто втрачає сучасна людина через негаразди, які її оточують. Дивіться цей вебінар за посиланням нижче.